Лозівських комунальників вітають з професійним святом. Воно припадає на неділю дев'ятнадцяте березня. До присутніх звертаються керівники міста.
Ми знаємо, що ви завжди в строю, що ви завжди прийдете на допомогу людям і зробите якісно і своєчасно свою роботу, незважаючи на погодні умови. Завдяки вам наше місто таке зелене, таке чисте.
Від себе особисто, за дорученням Лозівського міського голови, я дякую кожному з вас, керівному складу, що в той тяжкий рік ніхто не покинув свої робочі міста. Кожен із вас, незважаючи чи то вихідний, чи то відпустка, завжди були на своїх робочих місцях і вдень, і вночі.
Перший заступник міського голови Олександр Житков нагороджує кращих працівників, передає їм обласні та міські нагороди. Директор Лозова Буду, почесний громадянин Лозової Анатолій Білецький отримує годинник з логотипом голова Харківської обласної ради. У Лозовій Анатолій працює майже півстоліття, одинадцять років з яких у комунальній сфері.
Нагорода – це не моя, це всього колективу, це всієї Лозової. Так як колектив і Лозова – це Україна, Україна – це ми, і слава Україні!
Кількадесят водяників, тепловиків, шляховиків, житловиків, голів О С Б Б, двірників та спеціалістів отримують почесні грамоти й подяки міськради. Відзнаки комунальникам вручають від директора обласного департаменту Ж К Г та голови обласної профспілки. Комунальників також вітають керівники Лозівського району, вручають їм грамоти і подяки.
Великі слова подяки вам за те, що ви в умовах війни, в цих складних умовах, коли російський агресор постійно наносить ракетні удари по інфраструктурі міста, по інфраструктурі району, і ви одні з перших виїжджаєте, незважаючи на небезпеку, і мужньо відбудовуєте.
Привітання і подяка від народної депутатки України Юлії Світличної передає її помічниця Марина Кожевник.
В сучасності комунальні блага стали настільки звичною справою, що ніхто і не замислюється, наскільки це важкий тягар та величезна відповідальність, яка лежить на вас. Бо ми всі звикли до того, що є вода, є тепло, є світло, у нас прибраний мусор, у нас чисті сквери, чисті парки, і це все завдяки вам.
Місцеві артисти виконують для комунальників пісні.